Красунечко, про що ти не знаєш, що від тебе приховують? Хто приховує і що приховує? Зараз будемо розбиратися в цьому, в цьому відео загальному. Пиши поки що в коментарях для енергообміну своє ім'я або слово «приймаю». За особистим розкладом таро, нумерологією, ритуалами, прив'язками, приворотами, чистками, амулетами в шапці профіля є посилання на Чоколінк. Там зібрані основні прайси на розклади, на ритуали основні, все інше по запиту. Там також є вказані посилання на соцмережі і на відгуки, там можете почитати, дуже зручно. Так, я зараз, красуня відьмочка Міліна, з аудиторією з більш ніж сімдесят тисяч підписників, буду тобі розповідати, що ж від тебе приховують. Приховують від тебе якісь закулісні ігри. По карті диявола, а, значить, якась, скажімо так, там інтрига в тебе ведеться, значить, давай так, подивимося зараз. Або тут ревнощі приховують від тебе, або ж якісь прям такі закулісні ігри, але давай дивитися, спочатку дійдемо, хто це приховує. Прям, я тобі хочу сказати, там дуже холодно, дуже холодно, там тебе або ревнують, або дуже великі плітки про тебе пускають, або прям в буквальному сенсі там тобі бажають словесно зла. Хто вона? Королева чаш. Блондинка, світлі очі, це земний знак, ой, водний знак зодіаку, це вона рибка, вона скорпіон або рак, або в неї ці, скажімо так, виражені в цих знаках планети Марс або Венера, скоріше за Марс. Про що це каже нам? Про те, що вона така дуже емоційна, дуже емоційна, емоції всі на поверхні, вона не вміє стримувати свої емоції. Вона може здаватися такою, знаєш, ранімою, але ще вона та, яка любить десь, як це кажуть, випити щось смачненьке таке. Не обов'язково, але в цілому. Але емоції вона не тримає. Дивися. І я тобі хочу сказати, що вона тут проти тебе замишляє те, що про тебе скрито, що ти не помічаєш. Вона проти тебе замишляє якусь аферу. Замишляє якусь аферу. Тому що вона тебе не цінує, вона тобі хоче перекрити шляхи. Вона тебе обговорює, причому тут зле обговорення, де вона тебе ненавидить, я можу сказати. Вона тебе ненавидить. А за що ненавидить? Давай глянемо, за що це вона тебе ненавидить? А це, мабуть, твоя суперниця, або ви, ну, скажімо так, або вона думає, що ти її суперниця. І за хлопця або мужчини, брюнета із світлими очима. Вона тебе в буквальному сенсі ненавидить. І я тобі хочу сказати, ця ненависть, вона буде, вона буде прогресувати. Вона тобі хоче перекрити шляхи. Яким чином буде діяти? Давай глянемо. Давай подивимося, яким чином буде. Вона